А мова це зброя, надійна броня. Вона захищає серце народу, і найважливіше її завдання боротись за правду, добро і свободу. А мова це дух, це основа, душа, краса неймовірна, жива, солов'їна, вона розквітає в піснях, у віршах, і в слові матуся, що мовить дитина. А мова це той дорогий оберіг, що міцно єднає народ у любові. Брехню і оману, збиваючи з ніг, дарує свободу у кожному слові. За мову вмирають, її бережуть під бронежилетом в окопах солдати, і гордо у бій, наче прапор несуть, щоб батьківська мова могла існувати. Заради майбутнього наших дітей любіть свою мову, святу, солов'їну, бо більше такої немає ніде вона найрідніша. І в серці єдина.